Кислинська Марія, учениця восьмого Д класу. Уривок з комедії "Сон". І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає, ніхто його не додбає і не розруйнує, і все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марне плачеш, чого тобі шкода, хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу собі високо-високо в сіні хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію війську отдають, бо його, бач, трохи. А он де під тином опухла дитина голодна мре, а мати пшеницю на панщині жне.